Ви затримані за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, а саме кримінальне правопорушення, передбачене частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, за організацію незаконного перетину через державний кордон України. Дані мобільні телефони упаковуються до сейф-пакету.
Добре. Набрав вас клієнт.
Да. Ну, і спросив, чи можна перетнути кордон.
І що?
Сказав, да.
Угу.
Ну, він сказав ціну, скільки це буде стоїть. Я сказав, що це буде стоїть 2100 доларів.
Угу.
І все. І я дав.
Угу. І він погодився, да?
Да, він погодився, ми зустрілися.
Поліцейські Одещини затримали мешканця Одеського району, який організував незаконний виїзд військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Житель Біляївської об'єднаної територіальної громади налагодив схему нелегального переправлення громадян призовного віку через державний кордон України до Республіки Молдова. Свої послуги чоловік оцінив у 2100 доларів за одного ухилянта. Поліцейські затримали чоловіка у процесуальному порядку, слідчі повідомили йому про підозру в скоєнні злочину, передбаченому частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме в організації незаконного переправлення особи через державний кордон України, сприяння цьому порадами, вказівками та усуненням перешкод та з корисливих мотивів. За цей злочин Кримінальним кодексом України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. За клопотанням слідчого суд обрав відносно підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.